Доброго дня, вітаю всіх підписчиків та нових глядачів на каналі Forest of Life. Знімаю будинок із стиродуру. Я вже стіни зробив, роблю ще тут так із пеноблока, але це потім. Так, дивіться, нашиваю таку дошку, дюймовку на стіну. Получається, вона буде під стелею. Ну, як багет виходить. Але тут треба так зробити, щоб такий утеплювач, виходить, беру. От, і цей утеплювач, ну, такий вспінений піноізол, якийсь щось таке, не знаю. Хто знає, як називається, напишіть у коментарі. Бо я, чесно, не знаю, як він називається. Він буває різний. Він буває ще й, бачите, отакий білий.